Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака. На трьохзіркових героях, без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимось. Ну, оборона впевнено тримається в А. Тому давайте будемо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Вчора, на жаль, була одна поразка, але тут такий турнір, що без поразок дуже важко. Так, Йоко Хайненен, так, блокує він мені рехетре. Цей теж мені рехетре блокує. Можливо, взяти замість ще одного пеньочка Квасіра. Давайте візьмемо. Нехай буде. Ну, але рехетре може все зчистити. Теоретично. Ну, поїхали, спробуємо, подивимось, що сьогодні буде. Так, потрібно пам'ятати, що швидкий, швидкий в нас турнір. Дві трічки фіолів є, так. Як би нам четвірочку зробити? Якщо жовті зберемо, то фіоли улетять. Спробувати прокинути в дон, щоб знайти четвірку жовтих. Але далі що трійки немає. Ну, давайте ось так розпочнемо. Так, фіол заїхав, жовтенький заїхав, добре. Давайте тоді ось так зробимо. Я розумію, що він сходить, але ми повинні зарядити жовтих. Так, добре. Вмикаємо. Вмикаємо рехетри, можливо, вона зчистить. Так, зчистила, але не лікує. Так, добре, давайте пробивати пенька.
Нам не вистачає трішки жовтих. Але давайте спробуємо ось так обережно прокинути. Чудово. Так, так, так. Ну, напевно, давайте ось так. І вдаримо сюди Мейв. Більше зріз броні буде. І повинно нам жовтих вистачити. Добре. Так, все ж таки одну сову поставила <laughs> і вдарила в квасіра. Так, ну нічого, добре, давайте заберемо Фільтона. Тут зможемо... Ага, не зможемо, ухилився, але так, тоді пробиваємо. Прокидаємо сюди. На нас ухиляння повісили, чудово. Ну, тепер вже тут ми повинні перемагати. Добре. Так, так. Ну і все, закінчили. Так, перший бій вдало вийшло все. Все чудово. Так, поїхали далі. Ело, Ело неприємний. Він лікує багато, плюс чистку робить. Ну, давайте пеньочка повернемо нашого. Більше буде урону. Ну що ж, поїхали. Через Ело теоретично можна заряджатись, але теж таки собі задоволення, він постійно лікує. Так, ну жовтих, в принципі, багато. Ну, давайте пошукаємо, можливо, там ще жовтенький заїде. Жовтий заїхав, до речі. Так, давайте ось так. Але фіолу немає. У нас ударна вся сила — це фіолетові. Так, зразу лікуємось. Спробуємо Мейв пробити. Звісно, навряд чи це... Вона ще ухилилась. Фіоли, де фіоли? Трійка фіолетових теж нічого не дає особливо. Там жовті розбиваються. Ну давайте ось так, можливо, знизу фіол заїде. Немає. Так, добре, що в Рехетри там в неї захист був, але цього замало.
Знову лікує. Ой-ой-ой, це дуже погано. Фільтона забрали. Так, Мейв хоча б заряджена. Давайте ось так. Там вже Вакос готується, а це погано. Зараз підріжуть ману. Є трійка фіолетових. Давайте зробимо четвірочку жовтих. Ну і звісно, звісно. Так, давайте ось так. І заблокувала пенька. Давайте хоча б атаку їм підріжемо. Так, Вакас працює. І Ело знову. Ну, трішки не вистачило його добити. Так, давайте спробуємо зняти. Не зняла. Так, скільки ходів? Два ходи. Ось вам і Ело. Ну, давайте ось так. І знов Ело ходить. Шукаємо фіоли. Ну, не закрився трішки фіол. Добре, тоді ось так. Там вже Азар готується. Так, пенька добили. Так, давайте ось так, ось так. Ну, який цей Ело плотний? Це просто жесть якась. Ну, давайте тут пошукаємо. Є фіолетові, але вони нас вже навряд чи врятують. Ось вам і Ело в центрі. Трішки не вистачило його пробити, і все, він свою справу зробив. Все, добили цього. Ми навіть його не проб'ємо. Жесть. Ну, нічого. Нулик, поїхали далі. Так і їдемо. Да, Ело. Потужний, потужний. Трішки не вистачило пробити і все. Так, ну тут полянка трішки краще. Давайте зробимо ось так.
Фіол Кріс. Давайте заберемо червоних побільше. І вони під'їхали. Ну, наші повинні витримати. Охо-хо. Це дуже погано, там ще контратака стоїть. Ну, але все ж таки будемо, напевно, пробивати. Давайте ось так. Майже від'їхав від контри. Цей пеньок може і від'їхати. Давайте сюди. Ну, прийдеться, напевно, пробивати. Добре, тут жовті поїхали. Нам потрібен лікар. Давайте ось так обережно прокинемо. <clears throat> Але ми не зарядили. Хм. Скільки ще в них там контра буде? Один хід залишилось. Давайте його зробимо. І тепер вже можна прокинути фіоли. Так, добре, що той не б'є. Пробиваємо, пробиваємо. <clears throat> Все, а, ні. Не відродився. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу, пеньочок. Ай, пеньочок, вакас. Ну, це неприємно, це неприємно. <clears throat> Нам потрібно більше жовтих. Так, давайте зробимо жовтих. Напевно, Пепі візьмемо. А сюди візьмемо Тайрума. Ось такого. Що встигнемо себе почистити. Тому що тут і Вакаса чистити, і того ж Фільтона, і Руфуса, ну багато кого. Поїхали. Так, ну є жовті. Давайте четвірку ось так прокинемо. Ну, прийдеться в Руфуса кидати трієчку. Добре. Так. Лікування вмикаємо. Пробиваємо. Ну, намагаємось пробити пенька. Але це дуже важко зробити.
Жовті б в нього прокинути, було б чудово. Але немає. Ну, давайте спробуємо знайти тут фіол, може закриється якийсь. Так, фіол не закрився, але жовті під'їхали. Давайте, можливо, ще закриє. Ні, не встигли. Так, ухиляння спрацювало. Давайте четвірочка. Ось так, один жовтий, три фіоли. Але прикриття йому поставив цей. Ну все, тут. Ага, так. Добре, давайте хоча б спробуємо лікаря зарядити. Ні. Просто нас розібрали. Так, ухилився, це чудово. Але цього замало. Давайте ось так, ось так. Ну, Руфуса не хотілося б заряджати. Знову ухилився. Добре, давайте сюди. Ой, не встигли Тайру задіяти. Ну все, Рехетри тут вже нічого, напевно, не зробить сама. Ми та лікуємося, але Руфус зараз її доб'є. Ось ще одна поразка. Ну нічого. Так, поїхали далі. Головне, що не в нуль. О, Баучан. Баучан неприємний. Безіл. Так, ну тут багато червоних, можливо, є сенс взяти синіх. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо взяти синеньких тоді. Залишимо цих. Угу. Можна взяти Йокохайнена. Ну, давайте візьмемо Нордрі. Йокохайненен. Та, напевно, може й взяти Яо. Ось так. Ну, спробуємо, поїхали. Баучана потрібно пробити. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Ось вони і фіоли. Ну що ж, робимо ось так. Він вже заряджений. Це дуже неприємно. З одного ходу зарядився.
Хм. Давайте зробимо ось такий хід. Ми зберемо жовті. О, він нам підріже, але ось так синенькі під'їхали. Це добре. Так, готується пеньок. Давайте зберемо хоча б жовтих. Тихо, тихо. Буц. Пеньок нас може поховати ось цей. Давайте пробивати. Дуже-дуже слабенько. <clears throat> Зараз від'їде та і Нордрі, і Йокохайнен, і Нерехетре. Ну, давайте зарядимо ще раз жовтих. Можливо, там хоч когось проб'ємо. Знову буц ходить. Да, ну, щось не пішов сьогодні турнір взагалі. Ну, хоч не нуль. Третій день і все, будемо викупатись. Ну, топ один, звісно, ми дуже далеко. тисяча шістсот вісімдесят перше місце. Оборона А. Ну, викупаємося, що робити. Все, ось такий був третій день. Дуже-дуже невдало сьогодні. Але трішечки ми не встигали зарядитись. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.